Вітаю! Вітаю всіх на каналі Оракул. З вами тут Юля. Всім мирного неба, доброго часу вам доби. Всього вам хорошого. Здоров'я, добра, тепла, всього хорошого. А сьогодні для вас зроблю на оракулі Архангела Михаїла послання. Можете загадати якусь свою ситуацію, можете нічого не загадувати, взагалі немає значення. Просто для вас послання, порада, підказочка від Архангела Михаїла. Попросимо, давайте Архангела Михаїла, хай дасть вам пораду, потрібну вам на сьогоднішній день, на сьогоднішній час. Коли б ви це відео не відкрили, тоді воно дійсне. Якщо ви загадуєте якусь певну ситуацію, то, звісно, це на вашу ситуацію. Якщо ви нічого не загадуєте, то просто те, що вам сьогодні треба почути. Хай Архангел Михаїл вам підкаже. Своє ім'я назвіть. Якщо маєте якусь ситуацію, що хочете обставину, проблему запитати про неї, то озвучте її. Якщо ні, то просто запитайте у Архангела Михаїла, що Архангел Михаїл, прошу, дай мені послання, пораду, підказку, мені такій-то чи такому-то. На сьогоднішній день саме те, що мені потрібно почути. Перший варіант, другий варіант. Кришталь, нефрит. Вибирайте варіант. Перший, другий, послання від Архангела Михаїла. Дуже гарний цей оракул, це один із моїх перших оракулів. Дорін Вірчі автор багато має оракулів, але мені сам більше чомусь подобається оцей Архангела Михаїла і богинь. У мене є ці два оракули. Ще там один є, що я теж хочу того оракула від Дорін Вірчі, всі інші то вже так щось не знаю, немає бажання. Ще один є такий, який я би хотіла. Ну, цей Архангела Михаїла, він, знаєте, він дійсно якийсь зцілювальний, і в період моїх трансформацій, в період моїх важких часів мене просто спасав цей оракул. Архангел Михаїл дуже влучно мені допомагав, давав відповіді на мої запитання, на мої ситуації, від яких я просто плакала. Як влучно воно допомагав мене, ну, просто, можна сказати, знаєте, підтримував. Просто підтримував. Коли мені було важко, боляче, страшно, то я брала цей оракул, брала собі поради. І дійсно Архангел Михаїл, він вживу, звісно, Архангел з нами працює, він біля нас є, Архангел Михаїл, він нас захищає. А це на оракулі такі послання, які він передає нам. Мені навіть сон був наснився недавно Архангел Михаїл, я дивлюся, що зображення, ну, ніби не то кулончик, не то ікона, знаєте, не то картина, і там зображення таке, як ікон, але я розумію, що Архангел Михаїл, 100% знаю, що це Архангел Михаїл.
Так як в підтримку мені навіть сам більше цей оракул брало в свій важкий період життя, і мені навіть приснилося. Архангел Михаїл мені приснився. Правда, не вживу, ангел приснився, як сняться ангели, архангели є людям. Мені не вживу, але зображення, на зображення. Так що він дійсно працює, він дійсно зцілює, допомагає. Бо Архангел Михаїл, він дійсно існує і через ці картинки дає поради. Так, я надіюсь, ви вибрали перший варіант. Кришталь. Бог турбується про вас. Дивіться, тут, скоріше за все, що ви загадали якусь проблему, якусь обставину, може, якусь важку ситуацію, то не переживайте, Бог і ангели турбуються про вас. Бачите, Архангел Михаїл поряд з вами. Бачите, як тут намальовано, що тут людина, жінка з дитиною, а Архангел Михаїл своїм вогняним мечем поряд відрізає і відсікає вас ті біди. Які б ті біди у вас зараз не були, якщо ви дійсно щось таке загадали, або ви думаєте, плануєте щось і боїтеся, маєте страх, не знаєте, що робити, то не бійтеся. Бог за вас турбується через Архангела Михаїла, Творець турбується за вас, він поставив Архангела Михаїла, його військо біля вас на захист. Можете не боятися якісь свої починання, чи переїзд, чи що би там не було, ви не можете не боятися, тому що за вас турбуються. Можете собі заскрінити ось. Тут є молитва. Якщо читаєте молитву, то ось тут є. Можете заскрінити і читати протягом якогось там певного часу, поки ось якась там обставина, чи що не вирішиться. Якщо особливо, якщо ви дійсно щось загадали. Ви під захистом. Тут можна навіть по цій карті сказати, що ви під захистом. За вас турбуються. Не бійтеся. Ось такий перший варіант. А другий варіант – нефрит. Вам послання, порада від Архангела Михаїла. О, а тут конкретно не спішіть приймати рішення. Бачите, тут так, дивіться, якщо ви нічого не загадали, абсолютно, якщо ви нічого не загадали, то може прийти якийсь такий час, щось, що вам прийдеться приймати рішення, але ви маєте не спішити. Або у вас у голові вже є якась думка про прийняття якогось рішення, і вам треба це, ну, не спішити, все дуже зважити, обдумати. А якщо ви загадали щось уже робити, конкретну якусь ситуацію, обставину, то вам тут порада: не спішіть. Вам треба все проаналізувати, обдумати, зробити висновки, всі зважити за і проти, вибір шляху обдумати. Так, якщо ви підете, що буде, а якщо так, то що буде. Вам треба це все дуже чітко, виважено все проаналізувати, не спішіть.
Якщо ви щось конкретно загадали, що би то не було, неважливо, поїздка, купівля чогось, роботу міняти, стосунки, чи розривати, чи навпаки об'єднуватися, сходитися. Ну, коротше, це тут не має значення, що ви загадали. Якщо ви конкретно щось дійсно загадали, якусь ситуацію свою, якусь обставину, то явно, що у вас вже якесь рішення вертиться в голові. І тому тут вам іде порада, підказка, така послання на сьогоднішній день, на сьогоднішній час чи на вашу ситуацію, що не спішіть, просто не спішіть. Виважено все обдумайте, і ви тоді, коли ви все обдумаєте, все проаналізуєте, все зважите, ви тоді зрозумієте, те рішення вам приймати чи те. Ось така вам порада. Можете ось заскрінити. Будь ласка, ближче вам до... Трохи засвічує сонце у вікно, але тут є молитва, і тому, якщо вам цікава ця молитва, собі Google переводчик введете на українську мову, якщо хочете. І тримайте цю карту, можете тримати якийсь певний час у себе в галереї, в телефоні, час від часу читаючи цю молитву, щоб воно вам напоминало, Архангел Михаїл, щоб ви не поспішали, щоб ви в якійсь своїй справі не поспішали. Ось такий другий варіант. Дякую Архангелу Михаїлу за відповіді для моїх підписників та гостей каналу. Дякую Творцю, вищим силам, що прийшли через Архангела Михаїла і допомогли зрозуміти те, що вам треба на сьогоднішній день, на сьогоднішній час. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, як вам послання такого типу, якщо будуть не шортсами, а трошки більше. Буду викладати на оракулах. <clears throat> Якщо вам подобається, якщо вам резонує, якщо ви маєте бажання дивитися такі відео, то буду робити далі. Дякую, всім дякую за увагу, всього-всього всім хорошого, гарного вам дня, доброї ночі. Кого що, хто коли відкриє відео, як я вже казала, воно актуальне будь-коли, у будь-який час. Все, на все вам добре. Чекаю ваших відгуків. З вами була Юля. До зустрічі на каналі Оракул.